Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. 9 липня у книгарні «Є» скоро стартує зустріч із письменницею, книжковою блогеркою та засновницею літературного клубу «Оксамитки», івент-менеджерка видавництва «Богдан» Оксамитка Блажевська. Прибула до нас до Луцька, і ми маємо змогу побувати на цій зустрічі, яка отримала назву «Селфі з Оксамиткою», дізнатись, про що тут розмовлятимуть та чи будуть, власне, селфі, побачимо незабаром.
Цікава історія. А власне про селфі з Оксамиткою, це ж просто бренд. Ти сьогодні навіть назвала це на телебаченні, так? Бо справді, коли ми з тобою познайомились, давай селфі, давай. І тепер на будь-яких фестивалях я скажу так, Оксамитка є всюди. На всіх книжкових фестивалях, на всіх подіях. Навіть коли приїжджаєш, там, наприклад, у Київ, приходиш в книгарню «Є» на презентацію просто, і ти ніколи не чекаєш побачити знайомих вас Оксамитка. І така, і я приходжу, і Оксамитка, що ти тут робиш?
Так, давай зробимо селфі.
Я кажу, чекай, а ти що тут робиш? Ну, типу, така історія. Давай зробимо селфі. Розкажи про це селфі, як почалося це, скільки це вже років триває це селфі.
Просто якось, ну, звісно, як ми знаємо, Інстаграм, він починався з селфі, так? Такий жанр фотографувати себе і фотографувати себе з кимось. І просто я на фестивалях зафіксовувала, ну, що подобалось. Спочатку в мене насправді, я для селфі чоловік купив таку селфі-палку. Але тепер я навчилася, в мене не знаю, виросла рука.
Я бачу, в тебе вже професійна, я притяглася.
Так, я тепер так фотографую без цієї селфі-палки, яка вже, насправді вже ламалася.
Ти рахувала, скільки селфі в тебе є з авторами?
Ой, ні, не рахувала, але їх там дуже багато.
Ніколи не рахувала. Ти
Насправді, якщо з кожного фестивалю десь, ну, 100-200 буває.
за один раз. Так, я часом гортаю, гортаю, о, відмітила мене Оксамитка, і там 2 мільйона фото.
А, до речі, Олена Рибка з видавництва «Факт» хотіла минулого року таку, типу, хто більше селфі зробить? <laughs> Все, я більше зробила.
Ага. Ну, ти ж ходиш і ти питай, чіпляєшся до селфі. Тому сьогодні жоден відвідувач без селфі не піде, тому що
Так, і тут, до речі, коли Іван Андрусяк писав передмову до моєї книжки Еля, то він написав таке. Ну, він пожартував. Не існує притомного українського письменника і притомної української письменниці, в яких не було б десятка селфі з Оксамиткою. Всі інші непритомні. Це я пожартувала.
непритомні. А з непритомними ти не робиш селфі. Я з паном Володимиром мусив зробити селфі. Бо Володимир у нас тут такий місцевий інтелектуал, який приходить на всі події, то у Оксамитки мусить бути з Володимиром селфі, я вважаю, бо то хай тільки Володимир спробує швидше втекти.
Як ми побачимо, що він втікає, то встаєш звідси, у нас так все затишно, у нас і робимо селфі.
Ну добре, Оксана, тільки я боюсь, що я не витримав, бо дуже жарко у вас, я вже мокрий.
Ну, як ми побачимо, що ви скажете, що ви йдете, Оксамитка підійде, зробить селфі, і, ну, як? З вами мусить бути селфі, ви в нас важлива персона.
Я соромний. Я порушений.
Так, узагальнено такою людиною, залюбленою в літературу, чи, можливо, так це назвав узагальнено все, що чим ти займаєшся, блогеркою, і те, і те, і те. Чи ти таки більше відчуваєш себе письменницею? Типу, хто не більше?
Ну, я просто книжкова людина, це все мені ще.
Як ти? Ага. Ага, це все, ти книжкова людина, це все.
Оксана, а я вам побажав би, що ваші твори звучали б аудіокнижка на каналі, на радіоканалі «Культура» і «Суспільне». Я от недавно такий.
Вночі, серед ночі Володимир слухає,
Да. От останній я слухав Ірини Роздобудько «Метелик не кричить».
Угу.
От хотілося бачити.
А ви знаєте, я коли готувалася до зустрічі з Оксамиткою, взагалі наша зустріч вийшла дуже спонтанною, хто слідкує за анонсами, той бачить, що анонс з'явився буквально недавно.
Так.
Оксамитка пішла у відпустку і пише, а я прийду в Луцьк, але без всяких культурних, літературних подій.
Та я просто насправді давно Оксана Поліщук давно мене запрошувала. Ви просто приїдь. Я просто тут була лише один раз. Я перший раз приїжджала на запрошення до письменниці Юлії Смаль. Думаю, ви знаєте. Я тоді працювала на українському радіо. Юлія Смаль мене сюди возила.
На таксі, на відміну від мене, на таксі вони їздять.
Ні,
Наші люди на таксі не їздять.
я тут їздила на таксі і на машині Юлії Смаль. І ми з нею, я приїхала в 6 ранку, в 7 ранку, в неї на кухні ми записували програму для радіо.
Але це було вже дуже давно.
Так, це було ще в 16-му році.
А яка програма була на радіо?
Радіо Кухня. Це в мене був такий проект Радіо Кухня, де я приходила на кухню до письменників, ми не фоткали, але, власне, це було радіо, щоб почути.
Проект.
В нас з Юлею Смаль горіла сковорідка. І ми це все записали, шкварчало, це було так класно все записано.
Ти щось мені розповідала, що щось ви готували, і ти все одно не навчилася готувати.
Так. Це ми готували яйце пашот. Ну, я потім спробувала це яйце пашот вдома, але воно в мене не вийшло. Ще карбонару готувала. Юля Смаль любить готувати різні кухні.
І, власне, Оксамитка приїздила вже багато років тому, і я якось, а давай приїдь, а давай приїдь. І вона тут взяла відпустку, відправила чоловіка на війну вчора і каже, приїду. Ну, типу, це все так дуже спонтанно.
Так, я квитки на Луцьк брала, сидячи біля озера Івано-Франківську.
І ще пише, брати, не брати, брати, не брати. Кажу, бери і все. І йшлося про те, що ніяких літературних подій, ми просто гуляємо місто.
Так,
Але я людина, яка знає стільки цікавих різних штук і може розповісти вам, піднести настрій, залюбити в читанні ще більше, ну, і так тут прийшли люди книжкові, але ще більше залюбити в читанні, розказати якісь секретики, поділитися якимись, можливо, знову ж таки, таємницями. Ну, як не провести подію? Ну, звісно, ми вже були на телебаченні, ми тут вас зібрали і вирішили, що ми мусимо бути тут.
Так, як то кажуть, я це під час відпустки організовую комусь презентації, ну, не під час відпустки, під час відпустки мені організовують презентацію. Це було дуже приємно.
Хвилинка реклами, я коли запитувала, кажу, що ми кудись, ми мали йти гуляти, до самого ранку сьогодні проводимо час, о 6:20 ми зустрілись на вокзалі, і так я ще до сьогоднішнього вечірнього потягу з Оксамиткою, мушу перевірити, чи вона поїде.
Так, я сьогодні їду в Рівне.
От, і вона, коли вже ми збиралися на прогулянку, кажу, ти йдеш теж в капелюшці? Вона каже, так серйозно, цілком, каже, та я в ньому і в душ хожу. Я така, о, розкажи цю любов до капелюшків, тому що якщо ви дивилися анонс і ви бачили на фотографії, Оксамитка теж там в рожевому капелюшку, в тебе є блакитний капелюшок, у тебе героїня там в капелюшку, я не пам'ятаю.
Так.
Так.
Насправді вона тут не капелюшку, але тут капелюшок означає, ну, як королева ходить в капелюшку замість корони.
Угу.
Ну, тобто це певний символ.
А так, я раніше бачила, я ще коли особисто не була знайома з нею, я дивлюся десь фотографії, а вона в таких сукнях, таких довгих, в таких різних штучках, в тих капелюшках. І я не розуміла, я допоки не прочитала книжку, не зрозуміла, чого вона так, чого Оксамитка так одягається. Але в тебе навіть є оця така якась вінтажна крута сукня, тобі хтось, здається, подарував, так? Така фіолетова, синя, щось ти про неї розказувала теж історію, тебе незручне, я казала, що будуть каверзні питання. Чи я придумала все це?
Вона синя, вона синя.
Що? Синя. Хтось тобі подарував таку спеціальну сукню, так? Чи ти купила десь?
Так. Мене так сталося, що, ну, тобто, мені перед виданням цієї книжки подарували взагалі образ Елі героїні. Тобто, і мене всі почали асоціювати з героїнею, хоча Іван Андрусяк казав, що це я десь 100%.
Угу.
Еля, да, там, тому що вона трошки інша. По-перше, вона списана, як я зізналась, з письменниці Оксани Сайко. Я її зізналась, що вона, ну, тобто, її, ну, тому ми просто з нею блукали різними замками, зокрема замками Львівської Підкови, на чорне волосся і блакитні очі. У мене не чорне волосся і не блакитні очі.
То повернись до капелюшків, а потім ще трошки про Елю. Так, два слова розкажемо в обличчя, можливо, хтось колись захоче прочитати.
Так. Коли я, власне, ну, тобто я не збиралася на своїй презентації побачити книжку, якийсь теж фестиваль наприкінці серпня, Kyiv Book Art Fest. Kyiv Book Fest, Kyiv Book Art Fest. Тоді ще Пушкінська парку, зараз, по-моєму, перейменований в Києві. І якось, ну, мені перед тим просто подарувала з мого Валя Головань, з мого літклубу, подарувала синій капелюшок. Вона каже, я тобі хотіла подарувати бусковий, але бускового не було, я тобі синій купила. Я така була рада, капелюшок такий, який зав'язується отак. На наступний день приїжджає з Сполучених Штатів засновниця коронації слова Тетяна Логаш і привозить мені синю сукню. Вона каже, я хотіла тобі купити бускову, але не було. Була тільки синя. І це, я така вдягнула сукню, цей капелюшок. Кажу, ну просто образ мені вибрали.
З того часу, я думаю, така цікава дівчина, тобто, ну, це вирізняло тебе серед інших авторів, цей образ.
Так.
Це як, вибачте, як друг був в костюмі динозавра, <laughs> тільки там ще було яскравіше.
Динозавра.
А ще перед Новим роком, перед вторгненням у 2021 році, я була на такому літературному салоні від Лесі Мудрак. Вона влаштовувала там нас на п'ятниці салон капелюхів і гарних речей, і капелюхів. Ми там вдягали ці капелюхи в федора, що в мене на аватарці така федора, то я насправді її спочатку не мала, я потім її купила. Але я дуже класно мене сфоткав мій чоловік. І ми читали вірші цих капелюхів, ось вибирав капелюх, читали, це просто фоткалося. І в мене таке фото залишилося, а минулого року перед букфорумом я щось так захотіла капелюх Федора, оцей, зараз мені <laughs> інші кануть є. І це такий вже більш літній.
Капелюх має назву. Ви думаєте, то того просто плетений, в'язаний, вишитий.
Це по різновиду капелюх.
Ні, то все серйозно.
І я просто, ну, знайшла таке в супермаркеті біля дому, той такий рожевий капелюшок, і підібрала під нього образ. Через кілька днів після букфоруму мені Ніка Ніколау, письменниця, присилає з Бельгії червоний капелюшок Федора. Я не знала, звідки. Ну, тобто, вона, ну, тобто, побачила, мабуть, мене на...
Ніка Ніколаєва у нас була зі збіркою Львів, щось смаколики, ні, щось там інше, щось.
Так. Так, вона мені підібрала червоний капелюшок і червоний шалик, боже, красивий <laughs> теж.
І дощі, і ще інше. Так що десь бачите капелюхи, я вам скажу адресу Оксамитки, і зразу дізнаєтесь ім'я. І надсилайте. Оксамитка приймає всі капелюхи, може вдома десь маєте, все.
І в мене ще з'явився синій. Нещодавно побачила синій, ну, він теж такий прикольний синій сукня.
Тобто селфі і капелюх – це незамінні атрибути Оксамитки.
А тепер я з різними капелюхами. Ну, якщо є 4 дні, ну, наприклад, книжковий арсенал, то принаймні на 3 дні я маю 3 різні капелюхи.
Ага, ще треба зелений, зараз зелений в моді, люди зелений.
Да, ну, типу, та, ще шукаю якийсь пісочний, ще якийсь.
Зрозуміло. Для того, щоб зрозуміти, що Оксамитка дуже непересічна дівчина, і яка не тільки робить селфі і носить капелюхи, вона може розказати те, що вона не встигла розказати на телебаченні, але я пам'ятаю. Весільна фотосесія у неї була, вгадайте, де? Які можуть бути варіанти? Де могла бути весільна фотосесія?
На фестивалі?
А?
Книжковому фестивалі?
Ні, але так наближено до книжок.
Книгарні.
Не в книгарні, у бібліотеці.
Бібліотеці.
Весільна фотосесія була в бібліотеці, дуже класні, яскраві.
Ну і потім ще в книгарні, насправді.
А, ще була в книгарні.
Ще в книгарні моя книжкова полиця, бо я хотіла в книгарні є, але в книгарні є на Лисенка було в той час ремонт.
Угу.
І ми пішли в бібліотеку.
Захочете ще раз чоловіком зробити фотосесію, можете до нас приїжджати, у нас дуже гарна локація.
Так, і тоді якраз зробили ремонт Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка біля міста Києва. Просто вона одразу ж біля ЗАГСу.
І у вас вся фотосесія, крім подій у ЗАГСі, вся фотосесія, чи ще ви десь потім фотографували?
Ми ще пішли в парк Тараса Шевченка.
Ага, ти просто показуєш фото тільки в бібліотеці, і я думаю, ну все.
Ми, коротше, там сфоткалися, типу, щось там асфальт робили, <laughs> там сфоткались. У нас просто насправді була така, ну, я своїй фотографині сказала, що у нас буде все спонтанно. Я не люблю завчених отаких цих. Все буде спонтанно, вигадаємо не йде.
Ми?
Словом, заходимо в парк Тараса Шевченка, фотографуємося.
А ми?
Вгадайте, якого письменника я зустріла на своєму весіллі, він до сих пір про це згадує, що він не був на моєму весіллі.
Жадан.
Ні. <laughs> Але це він
Це дуже відомий автор.
Кокотюху.
був у вас тут.
Кокотюху.
Андрусяк.
Ні.
Ні, боже, Ірванець. Ой, Ірванець він правильно, Ірванець.
Іванець, так. Він тоді мав з собою книжку «Санітарець карає». І це була перша наша книжка, яку він подарована нам на день весілля.
Ага.
Це було, ну, вау! А потім він, ну, коли в Рівному приїжджала на літературну школу Оксамитка, як це я ж зустрів, а я не пив на твоєму весіллі. Ну, що таке?
Він це любить. Так. Я сьогодні запитала, ми їдемо, я кажу, Оксамитка, можна я розкажу про фотосесію в бібліотеці? Ну, ой, я забула про це розказати на телебаченні. Я думаю, що ви почали за телебачення, я тут до завтра говорила. От. А потім кажу, а ви познайомилися теж десь там в бібліотеці чи книги?
Ні.
Виявляється, чоловік не зовсім такий залюблений у книги зовсім, ну, він любить книжки, тому що ти вже його присадила і совиш його з собою на стіл.
Ні, не любить книжки, так. Так, він купив мені 3 книжкові шафи.
Так, доводиться любити книжки і складати шафи.
Ну, і цей, я трохи виселяла його книжки, <laughs> бо мої пробивала. Ну, я тепер виселила його 10 кілограмів російських книжок, бо він читав фантастику, вона була російською раніше. Ну, 10 кілограмів я відвезла в книгарню «Віват», вони пішли.
Обміняла на знижку, треба було з того починати.
Да, підняла на знижку, і тепер вони пішли на якісь дрова, здається, так?
Перед тим, як ми почнемо говорити трішечки два Вертола. Хто ходив на презентацію її підліткових книг, той знає про Юну війну і знає про книгу Лель. Влада точно знає. І Світлана Вертола дуже давно започаткувала цей проект «Твоя поетична листівка». І, власне, чого вона його започаткувала? Було навколо неї дуже багато творчих людей, які пишуть поезію, але не можуть себе, не можуть видати збірку, чи поезія, самі розумієте, наче гарно, але продати збірку поезії не так просто, як прозу. І були ілюстратори, які хотіли, щоб їхні ілюстрації з'явились на листівках. І Світлана започаткувала, я не знаю, скільки років тому, вже давно, треба буде погортати, коли скільки років тому вона започаткувала цей проект.
Так.
І зараз Світлана передала мені менеджерство цими листівками, тобто, якщо комусь треба, я можу потім принести, вам не треба платити за пересилку, приходьте, домовляйтеся, тихенько пишіть, десь зустрінемося, я вам принесу, є дуже багато різних, твоя поетична листівка в Інстаграм, кому цікаво. І, власне, коли готувалася до зустрічі, я згадала, що Оксамитка колись мені перед Новим роком разом з печивом, смачним, ялиночками чи сніжиночками, я ще потім використовувала його фото, перед тим, як з'їсти, я ще його на відфотографувала 280 мільйонів кадрів, красивих фото, прислала цю листівку.
Так.
Вона прислала, я, звісно, там печиво фотографую, там ще щось приїхало, дивлюся, а потім перевертаю, о, Оксамитка Блажевська, авторка вірша.
Так, я раніше писала поезію, насправді.
І я згадала, що у мене є ці листівки, так як я зараз вже опікуюся цим проектом з липня, я їх маю. Я їх можу вам продати.
Я можу автограф поставити.
Якщо комусь треба, вони то новорічні, але в мене їх є кілька штук. Розкажи про поезію. Ну, бо це ж вона не продається в книгарні. Я можу це робити, знаєте.
Так.
Треба.
Ну, це мені дуже подобався цей проект. Я на основі ілюстрації написала вірш про наші безсніжні зими, так, коли нема снігу і хочеться дуже снігу, і там якраз про таке вірш.
Ти писала вірші раніше, вони десь ще друкувалися?
Да. Та, вони друкувалися, навіть такий вірш, яка називається «Ніч еротичної поезії».
То, може, в тобі живе поетеса? Це в збірці?
Та, я писала еротичну поезію.
О, скільки ми така скромна дівчина в капелюшку, а такі речі пише.
Так. Я писала, і такі, як «Мої шалені вітри у болоні», які в студентських збірках, і еротичну поезію я теж писала.
І зараз ти пишеш поезію?
Зараз я не пишу поезію, зараз я пишу прозу.
Угу. Як дійшло до того, що ти написала книгу? Тобто тебе хтось підбив до того, чи в тебе десь в тобі жила авторка, в тобі жила письменниця, а тут ти в один чудовий день сіла, думаю, а напишу.
Ну, по-перше, я коли я перекладала з поезії, зрозуміла, що поезію я писала, коли була в студентські часи, коли були періоди там закоханості, це мене надихало.
Я теж писала поезію, чесно кажучи, так, студентські часи, в мене є цілий блокнот з поезіями. Може, то я колись на поетичну зірку щось дістану, підредагую.
Ну так, якось мені поезія може написати такою натхненною, так.
Стану, може, новою Ксенією Жадан.
Так, що потім я перейшла на прозу і почала з дуже маленьких мініатюр, і мені Тетяна Белімова, я ж взагалі працювала журналістом в Українському радіо, я брала інтерв'ю письменників, <clears throat> які говорили про те, що, ну, Тетяна Белімова, наприклад, казала, що коли ви починаєте, ну, прозу, треба щось з маленького починати.
Ага. Угу.
І я, ну, от, оповідання писала. Міла Іванцова мене там відбирала мої оповідання для збірок, якихось конкурсів брала участь там. Писала оповідання про свій досвід, порівнювала маршрутки Києва і Одеси.
Угу. Де краще? Яка маршрутка?
Ні, просто, ні, от я, до речі, її потім запощувала, типу, от в Рівному теж, коли виходиш маршрутка, тоді платиш, та?
Найкраще в Луцьку. На виході. Як в Одесі.
А в нас, <laughs> так само і по Одесі, в мене саме на цьому була.
Угу. Мені ти сьогодні кажеш, а в Рівному на виході платять з маршрутки. А я кажу, а в нас вже давно-давно електронний квиток. Рівне, якщо ще користується готівкою, то взагалі вже такий певний рівне.
Да, це архаїзм, але, ну, я просто мене в ці,
Ну. Поїдеш в Рівне, скажеш, як там маршрутки. Може, тебе будуть возити, звісно, на таксі, не знаю. Але якщо доведеться, то розкажеш ще до сих пір готівка чи вже картковий рахунок.
Та, це все було дуже цікаво. Також писала романтичні оповідання Куда Фудра про перше кохання. Так, Куда Фудра це Coup de foudre, це кохання з першого погляду французької.
Куда пудра ти що?
Це Міла Іванцова теж робила такий
Та цікаво, для мене це новеньке.
конкурс, і там за результатами збірка зробилася.
Угу.
Я туди теж потрапила. У мене була
Це був сам видав, чи це видавництво друкувало? Як?
видавництво.
Угу. Навіть був якийсь гонорар, можливо, книжками дві книги.
Так, <laughs> я пам'ятаю цю книжку про маршрутку. Не робіть так, як я робила.
Оповідання. Ага.
Мені мали дати або там чи 200, чи 300 гривень, а дали 10 примірних, які я всі роздарувала.
Угу. Краще грошима.
Перший гонорар.
Гроші, принаймні, ще можна проїсти чи купити.
Так. Так, я роздарувала, це була, ну, «Їде маршрутка» називається. Була збірка така, Міла Іванцова дуже класно робила історії про різні види транспорту.
Замальовки, типу, від різних авторів, правильно?
Та, і це була кожна про велосипед, велосипед мого серця, там про метро, про поїзди.
Ну, бізнесмен з тебе такий собі, так? Ти би більше писала і промоціювала, ніж це продавала, правда?
Оксамитко, на підсумок нашої зустрічі поділіться своїми враженнями, чи вдалась зустріч і як вам аудиторія наша луцька?
Та дуже вдалась, мені просто дуже сподобалось, мені просто дуже подобається говорити про книжки. Оксана Поліщук дуже цікаві питання заставила. І, ну, реально дуже класно, навіть якщо ми там не говорили про книжку, не говорили, не презентували її, але розмова про книжки, про книжкове блогерство, про те, все, що навколо книжок, це дуже цікаво. І це пов'язано, ну, тобто, з таким веселим веденням <laughs> розмови.
У вас унікальні сережки, ви сьогодні про них теж трохи розповідали,
Так, і книги сережки сьогодні, і капелюшок.
в яких збираєте підписи. Сьогодні ви також і в Луцьку знайшли для себе підпис, який вам залишила наша письменниця.
Так. Олеся Максимець.
Так, і загалом це з цим підписом це вже скільки їх виходить?
101.
О, бачите, яка вже кругла дата була, наступне число пішло. А чи плануєте ще до нас в Луцьк?
Так, звісно, мені подобається. Ну, і Оксана запрошує, буду постійно запрошувати. Так, ну, звісно, коли буде книжка, приїду.
А де гуляли в Луцьку?
Замок, Кольний замок, садиба Голованя та ну, тут
І що найбільше запам'яталось?
Чорничний морозив.
У Луцькій Венеції.
<laughs> У Луцькій Венеції, та дуже сподобалося. Та, оцей парк.
Дякую вам за те, що приїхали.
Дякую дуже.
Прибувайте ще.
Дякую.